Виконуємо номер п'ять із завдань для перевірки знань за курс алгебри сьомого класу підручника Алгебра сім та номер п'ять із завдань для перевірки знань за курс математики сьомого класу підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники. І два завдання. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник за дужки. чотирнадцять і двадцять один кратно до числа сім і p в квадраті. чотирнадцять ділимо на сім буде два, p у кубі ділимо на p в квадраті буде p. Мінус двадцять один ділимо на сім буде мінус три, p у квадраті на p в квадраті це одиничка і m залишається. Отримали сім пе квадрат помножити на різницю виразів два пе і три ем. Переходимо до другого завдання. Винесемо спільний множник три за дужки. В дужках отримаємо а квадрат відняти чотири бе в квадраті. Подамо чотири бе в квадраті як квадрат виразу два бе. Тепер у нас в дужках різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отримали добуток три на різницю а і два бе та на суму а і два бе. Номер п'ять із завдань для перевірки знань за курс алгебри сьомого класу та номер п'ять із завдань для перевірки знань за курс математики сьомого класу виконано.